Сегодня у нас в студии скрипач-виртуоз Александр Божик. Добрый вечер, Александр.
Добрий вечір.
Специально вот хотел с вами поздороваться за руку. У вас две руки?
Да.
Скрипку можно вашу посмотреть?
Можна навіть пограти.
Нет ли там ничего специального, какого-то скрытого микрофона? Вот еще одна скрипка. Необычная, кстати, такая скрипка у Александра.
Електронна.
Электронная скрипка. Почему я спрашиваю? Потому что Александр, Александр скрипач-виртуоз. Он вошел в Книгу рекордов Гиннесса, потому что э, одновременно сыграл на четырех скрипках. Кто вас научил э, вот этой необычной технике? Почему вы играете на двух, на четырех, на трех скрипках?
Ем, звичайно, що я спочатку вчився грати тільки на одній скрипці, але да, так як всі.
Как все.
Тому що ніде в світі не вчать грати на двох, трьох і чотирьох. Але я приймав свого, свого часу участь в такому шоу європейському одного відомого шоумена Ганса Ліберга. І він мав багато концертів по Європі. І в цьому шоу треба було показати щось особливе. Щось особливе, і тоді мені прийшли якісь такі пер, перші мої е, якісь думки, фантазії, що можна зробити особливе на скрипці. Тоді я придумав, як можна грати на двох скрипках. Е, тоді в мене якраз народився номер е, з обрізанням струн. Я думаю, ну, якщо Паганіні зміг, то чому би і мені?
На одной струне сыграть, то почему вы не сможете?
Так. То так само.
Нескромно. <laughs>
Але, але зміг, тому що це дуже важка специфіка і важко придумати, як це зробити. Бо скрипка, якщо лишається одна сторона, вона може повністю розлетітися. І це дуже небезпечно, але мені вдалося це зробити, і скрипка ще ні разу поки що не розлетілась.
У вас есть какое-то специальное приспособление, на которое вы выкладываете все скрипки, или держите их вот на плече, как обычно?
В мене довгі руки і, і сильна шия, тому я навчився. Зразу так неможливо навчитися. Спочатку мені було на двох скрипках нереально важко навчитися. Тепер на двох то саме, що та на одній, да.
На одной. То есть это обычное дело для вас две скрипки.
Обичне діло. На чотирьох складно.
Ну, четыре скрипки — это пока ваш рекорд. Планируете, может быть, еще пятую или какой-то другой музыкальный инструмент? У вас же еще есть две ноги свободные.
Не.
И еще можно на трубе.
Правильно. І барабан ззаду ще там на нозі.
Да.
Ні, е, в принципі, такої цілі немає, тому що ніхто у світі на чотирьох не грає. Якщо якийсь скрипаль заграє на чотирьох, тоді мені вже прийдеться повторити, ну, побити його рекорд і вже заграти на п'яти. А так це, це не є основна ціль е, того, чим я займаюся. Головне – це якісно грати на одній скрипочці. А дві, три, чотири – це як такий як козир в картах, який я викладаю на своїх сольних концертах, щоб зацікавити людей, щоб вони прийшли на ці концерти.
Александр возвращается из Польши, только что приехал из Варшавы. У вас там был сольный концерт в рамках классического фестиваля, фестиваля классической музыки. Как все прошло?
Пройшло супер. Це був фестиваль Waver Music Festival. Я їздив з дружиною Юлією, вона в мене піаністка, і своїм гуртом.
Угу. На одном пианино играет?
Вона... Ей, хто-хто?
Она на одном пианино играет?
Не одна. <laughs> Там багато клавіш просто.
На одному піаніно і своїм е, гуртом «Божик Бенд». Це хлопці, вони такі трохи рокери, але тому що той стиль, якому я працюю, це музичний кросовер. Це я класику переробляю на щось таке сучасне більше. Це фольк-музика, це рок-музика, це етномузика. І це такий пройшов концерт на ура просто. Ми були позитивно шоковані, тому що, як виявилося, в Європі те, що ми робимо, ну, на порядок, на два краще сприймається, ніж в Україні.
А почему так?
Я не знаю, переважно в Україні чомусь така думка, що е, класика – це не цікаво. Е, дуже мало людей е, ходять, скажімо, на концерти класичні. В Європі це аншлаги повністю. Е, так, в принципі, це зрозуміло, е, тому що в нас, е, грубо говорячи, держава не дає такої великої там, е, великий акцент на, для класики. І багато, наприклад, я, я перша скрипка Львівської філармонії.
Угу.
І я знаю, що, наприклад, в мене на роботі багато людей йдуть з роботи, тому що погане фінансування.
Не на что жить им просто, да?
Ідуть. Абсолютно. В Європі, якщо ти музикант, хороший скрипаль, ти маєш, ти забезпечений до кінця життя, ти маєш хорошу роботу і ти, ти живеш там, ну, так, як ти мрієш. В Україні дуже складно.
Ну, будем надеяться, что когда-нибудь и в Украине наступят времена, когда скрипач Львовской, Киевской филармонии будет чувствовать себя уверенно, ему не придется по вечерам подрабатывать э, преподаванием или играть печальные мелодии на похоронах или в ресторане м, что-то веселое.
В ресторанах. Mm.
Не знаю, как в целом в стране, но мы классику любим. В нашей программе стараемся классике внимание уделять большое. И что вы сегодня вот для нас сыграете?
Е, можу заграти, тому що я не тільки скрипаль, я ще пишу свою музику. Скоро вийде мій перший аудіодиск. І один з трек з цього диску я можу для вас зараз виконати. Це є «Танок життя». «Танок життя», і зроблю трошки ексклюзивно, виконую його не на одній скрипці.
Ну, тогда я вас объявлю, если вы позволите. Дорогие друзья, в нашей программе скрипач-виртуоз Александр Божик со своей композицией, эксклюзивной композицией «Танец жизни».